Доброго осіннього ранку. Ви подивіться, яка краса. Не змогла не показати вам. Запрошую вас до лісу. Друзі, такий сьогодні морозний ранок, прохолодний, дуже гарний, такий туман, сонечко. Милуюся, дихаємо так на повні груди таким прохолодним повітрям. Так по дорозі, так заходимо. Ви подивіться, хто тут мене чекав. Я кажу, Саша, все так перерито, люди все забрали, але ж має десь мій мене чекати. Який? Ой, який ти? А ну, о! <laughs> Ви бачите, який гарнесенький білий гриб. Так поманила. Така гарна така, бачите, деревинка лежить, а біля неї такий чудовий грибочок. Друзі, запрошуємо вас до лісу прогулятися з нами у наш ранок. Сьогодні в нас часу небагато, поспішаємо ще на столицю, тому що знайдемо, тому будемо і раді. Ходімте, друзі, у ранковий красивий ліс. Сонечко вже, бачите, як гарно проблискує. А, як пахнуть, як же пахнуть. Ну що, друзі, почалося. <laughs> Я так, знаєте, недалеко й пройшла. Кажу Саші, заходимо в це листячко. А тут який чудовий гриб. Такий вже ранок мені дуже подобається, коли починається саме з білих грибів. Бачите, які чистесенькі. Не черв'ячок його не з'їв нічого, хоча він такий гарний вже великий гриб. Чудовий результат ранковий. І так, бачите, знову я біля дороги. Ну, супер! Привернули мою увагу ось такі гарні рядовочки. Бачите, мерзлі. Відразу морожені. Є їх багато в лісі, ми сьогодні не збираємо, тільки білі і польські беремо. Так по листячку мерзлі шапочки виглядають. Сьогодні такий приморозок був зранку. Зараз вже +3. О, друзі! Так рядовочками помилувалась мерзлими. А далі гриб. А гриб хороший. О! Ось такий чудовий, гарний такий вже стиглий грибочок. Так у кошику й більше є. Дуже, дуже подобається. Краса.
Зайшла на таку полянку, де на сонечку так проблискують польські грибочки. Сьогодні ми їх збираємо. О, цей такі молодесенькі. Як на сонечко аж переливається. А далі, бачите, як блистить? Ну прям на нього падають промінчики. Ой, дивіться, ложу в кошик, <laughs> чуть не наступила. А тут ще такі молодесенькі. Сьогодні так хочемо назбирати польських грибочків. Саша каже, чи нам що залишились стільки людей вчора. Боже, скільки машин над дорогою. Я йому кажу, наші гриби нас чекають. Якщо ми вже, кажу, білі знайшли. О, бачите, які чудові. То польські точно нас дочекаються. О, гарний такий грибочок. Так, і придивляємося ось так, друзі, як уже зайшли. Де навкруги що зростає. Так, десь наче мені ще ж виблискував. О, бачу. О, бачите, ось такі. Побачу, цього, може, і не буду брати. Такі старенькі, хай лишається, цього не буду брати. Хай розводиться грибничка. А ми так туди все далі. Ось ту красу лісу рухаємось. Ох, сьогодні й день чудовий, такий сонячний. Дуже гарно. Як у листячку виблискують. Такі гарнесенькі. Така маленька сімеєчка. Один так окремо, а ці два чудові. О, яких два! Їх тут три. О, бачите, ось така чудова сімеєчка йде до мого кошика. Тішать, тішать грибочки і цей чудовий осінній ранок. У такій, друзі, красі хожу. І так зайшла, а тут польських. Ось так грибочок. Ось такий чудовий. Одненький крок. Знов грибочок. А далі пару кроків. І тут родинка сидить польських грибочків. Ох, яка гарна в мосі. Красується. Бачите? А далі крок. І ще грибочок. І далі грибочок. О, то як? О, який он красується, друзі. Під сосною, як намальований.
Такі файні. Ох, як ти приховався, щоб не змерзнути, да? Також йде до мого кошика. Бачите, прохолодні вже ночі. Витягуються так у них ніжки. Дивіться, далі грибочок. Ось так можна, не розгинаючись, ходити і збирати польські гриби. А цього побачу. Цього посмакували, залишу. Хай зростає і розводиться грибничка. Тому, друзі, потрапивши ось у такий малесенький лісочок, хожу і збираю польські грибочки. Треба так все дивитися, щоб не наступити, бо зараз й потопчу. О, бачите, які великі. Цього великого не буду брати. Сьогодні так виборочно, знаєте, збираю тільки гарні. Ось така краса і тиша ранкового лісу. О, друзі, ви дивіться, хто на мене в гілочках дивиться. Ого! Такий товстий. Ох, тебе й нога. Ох, клас! Він так у мохах, друзі, заховався. Йому так тепленько було, він не замерз. На сонечку так блиснула шапочка, поманила мене. Гарна погода і грибочки, якщо придивлятися, виблискують. Ух, оце знахідка. Ох, таких би. <laughs> Клас! Яка гарна ялиночка. Ви подивіться, яка рівнесенька. Такий гарний. Це, мабуть, ялівець. О, бачите, що кажу? Он польський, як гарно виблискує. Також заберу. Іде до мого кошика. Ох, тебе нога теж гарна. Ну, ось такі в мене грибочки доповнюють мій кошик. А ми, друзі, ходимо і гарно придивляємось, шукаємо гриби. Ви бачите, кого зустріла? О, який! Красунчик! Красунчик ти! О, який ти чистенький! Його вже хто й поласував. Але гляньте, не черв'ячка нічого. Який чудовий білий гриб. Гарні знахідки ранкові. Ось, бачите, он яка красується парасоля.
Парасоляк можна, друзі, назбирати, аби було бажання. Та й взагалі. Ліс зараз дуже багатий, дуже багато їстівних грибів. Білих не так багато, але, бачите, трапляються, знаходяться. Тому поспішайте до лісу. По смаколики. Ох, як сонечко проблискує. Файно. І тиша. Ми, друзі, дуже рано в лісі. Ох, яку зустріла парочку. Сьогодні польські грибочки, друзі, тішать. Дуже такі ось трапляються молодесенькі. Мариновані, просто смакота. Ой, як пташечка. О, придивлятися треба, дивіться, що робиться. Ще такі. А далі. Ще такі ось гарнесенькі, ну, як намальовані. Ось такі чудові. А то що це таке за кучка? А ні, нічого нема. Ох, біля якої я сосни великої. А далі так маленьких. Багато сосен росте ліс. В таких могутніх деревах молоденькі та й пробиваються. Тиша. Це насолода, друзі. Друзі, у цих гілочках знайшла таку парочку, що заумерла. Хочу ж показати вам, які тут такі два братика сидять. Неймовірний білий гриб, молодющий, а біля нього польський. Ну що, не братики так собі сіли? Ох, які! О, чудовий, чудовий грибочок. А ну, зараз і братика ж подивимося. О, теж нога яка гарна. Така чудова парочка доповнює наш кошик. Такі файні, ох і гарні. Друзі, неймовірний ранок, сонячний, прохолодний, але чайок є, будемо грітися. Ось такі. А цей дуже пахне, цей не так. Ну що ж, ходимо, шукаємо далі. Раз клюють, треба шукати. Так, де це кошика грибник дів? О, ще польський. Бач, тут крок і грибок.
Так милуюся цими травами, особливо коли їх так вітер похитує. Друзі, це я в казці. Пташечки співають, грибочки так тішать. Знову така родинка ось польських грибочків. Одного знайшов, придивилася, а поряд ще один. І так гарно навкруги придивляюся. О, бачите, біля такої маленької сосни гарнесенько сидить ось такий чудовий польський грибочок. І помилувалась, і пташечок послухала, і три таких чудових польських грибочка знайшла. Друзі, тут можна танцювати. У листячку, яка сидить парочка. Ви гляньте. Ну тут, знаєте, здаля вже можна було побачити. Я їх так і побачила, бігла вже до них. Такі гарні, чудові білі гриби. Ох, як тішать! Ох, як тішать, гляньте які. Такі вже красені в листі. О, на сушку те, що треба. Файні? <laughs> Ідемо далі. О, оце і я розумію. Ранок. Треба ще по цьому листячку походити. На сушку краса. У мене якось по черзі. То білий, то польський. Знову я ось так зустріла польського грибочка. І він тут не один. Так відразу дивимось, дивимось гарно по моху. Бачите, ще такий сидить чудовий. О, ось такі. Далі дивимося. Ще таки сидить чудовий. О, так знаєте, холодає. Придивляю, що вже ніжки стають у них тонші, такі тонші. Що ж, 2 листопада. Стає прохолодніше. Але гриби є, друзі, ще грибочки є. Ось така красива осіннього лісу. Повітря, якби ви знали, яке тут повітря, як тут дихається. І знову парочка, да такі гарнюсінькі. Ви гляньте. Ох, які молоді. Два білих грибочка, один так аж приліг. Ну, звичайно, ще ж ранок лежить. Ох, така чудова пара. Ух.
О, <laughs> які міцні! Хороший ти. Вставай. О, гляньте. Ось такі два чудові грибочка. Яка файна парочка, друзі. Ох, ох, ох. А ми так будемо рухатися вже вниз, бо поспішаємо в столицю, я ж вам казала, а ще ж почаювати хочемо. А, який аромат. І пташечка вищебечує, теж погоджується. Який аромат. Файні дуже грибочки. Ох, і кошик у нас уже, друзі, покажу вам. Спускаємося донизу. Так вже он дорога проблискує. І виглянула ця шапочка. Це також, думаю, білий гриб. О, подивлюся тебе. Ану, шапка наче добра. Ану, подивлюся. І нога чиста яка. Але такі якісь, наче, знаєте, наче дощиком напився сильно дощику. Я й не знаю, як думаєш, взять на сушку чи лишить, хай розводиться. А я залишу. Я залишу, хай розводиться. Ой, хоча й шапка така гарна. Та ні, залишу, хай розводиться грибничка. Приховаю його, хай буде. Сьогодні в нас гарний результат. Кошик такий повненький. Тому хай цей залишиться, розведеться грибничка по свої грибні місця. Добре знаємо. Попри те, що неділя, грибів знайшли ми багато. І ходимо, друзі, ми трішки більше години. Так думали, сьогодні не будемо брати зеленки, але ну я побачила ці ось такі чудові у ягличці, де нема, так бачите, на них стільки піску. І не втрималася. Хочу хоч ці декілька штучок забрати. Ну так же вони росли, чекали, що їх хтось забере посмакувати. То заберу. Ох, не в піску, а в яглиці. Це взагалі чудові. Що знайшов? А, пошкодував зеленку, взяв, да? І я оце тут знайшла. Диві, теж такі файні. Ой, не змогла пройти повз. То що у нас вийшло? В тебе скільки? О, яка у нас вийшла родинка гарна. Ще й один польський грибочок. А ми так уже вийшли до цього лісочку, далі дорога. Запрошуємо вас на чай. Як тут пройти? Якось такі красунчики сидять. В дубовому листячку закутані. У мосі такій шубці. Ох, такі чудові.
А я вже, друзі, біля дороги. Вже як машини туди-сюди мотаються. Друзі, ми вже чаюємо. Дивіться, як прохолодно, чайок як парує. А у нас хочу показати вам наш результат, як ми з вами прогулялись файно, які маємо кошик. Скільки польських, скільки білих, які всі чудові. Ці такі ось молоді, такі товстунчики взагалі дуже-дуже порадували. Так що й пошкодували зеленочки ці ми забрали. Хай вже їдуть у кошику. В машині кошик запасний є завжди. Тому, друзі, ми чаюємо, а вам щиро дякуємо, що ви з нами прогуляли. Сьогодні неймовірний вийшов ранок, ми вже з Сашою сміємося. Ні одної машини, ні одного грибника не зустріли. Мабуть, думали, що вчора все вибрали. Але сьогодні неділя, гриби ще є. Як бачите, зараз 9:30 ранку, ми вже з лісу їдемо. Може, грибники ще й сплять. Тому вам дякуємо, що ви з нами гуляєте, багато пишете і бажаєте. І вам тепла й добра, і гарного дня, такого сонячного, якось зараз ранок. До побачення, друзі. А ми трошки носики поморозили, то хочеться теплого чаю.